Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею створення подарунка для чоловіка. Ми зробимо таку ключницю за декілька годин, використовуючи мінімальну кількість матеріалу. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Для роботи нам знадобиться заготовочка під ключницю. У мене також іще накладка. Далі дві серветки, одна фонова і одна з малюнком. Спонжики, пензлики для фарбування, фарба акрилова, акриловий лак і клей ПВА. Все, можемо починати. Наносимо білу фарбу на нашу основу. А також не забуваємо про накладку. Теж покриваємо білою фарбою. Підсушуємо фарбу і далі підготуємо серветки. Виріжемо трішки більше за розміром, як наші заготовки. От я вирізала вже, бачите, трішки більше, ніж сама заготовка. І будемо клеїти. Клеїти я буду методом файлу, тому що у нас серветка дуже велика. Викладаю серветку обличчям до файлу і водичкою починаємо змочувати її. Виганяємо повітря. Серветка у нас дуже тоненька, так що обережно. Через файл гарно розгладили, обережно, і тепер знімаємо файл. Так, і далі наносимо клей ПВА.
Гарно розгладили, нанесли клей. І я нічого не обриваю, поки серветка мокра, відкладаю в бік, щоб серветочка висохла. І таким же чином клеїмо сову. Тут уважно, обов'язково серветку кладемо обличчям до файлу. Далі беру пилочку, по краю проходжу під кутом 45 градусів. І серветка дуже гарно відривається. В такий спосіб серветочка дуже акуратно знімається. Подивіться, який рівнесенький край виходить. Ну і також я пройшлась по накладці. Далі ми покриваємо роботу акриловим лаком. Далі я хочу профарбувати край. Для цього я взяла темну сіру фарбу, маленький спонжик, збираю на спонжик фарбу і прохожусь по краю. Основу буду фарбувати пензликом з скошеним краєм. Проходимо по краю. Вийшов от такий край. Залишаю, щоб фарба просохла, і потім покриваю роботу знову акриловим лаком. Лак просох, і я зробила розмітки, де будуть кріпитися гачечки. Також виклала, отцентрувала нашу картинку і приклею її універсальним клеєм. Ключниця вже гарно просохла. Я її покрила трьома шарами акрилового лаку, прикріпила гачечки, а також тримачі. І у нас вийшла така робота. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!